Великий піст – це є час нашого вдосконалення, духовного очищення або і духовного становлення. Великий піст готує нас до великого свята, свята всіх свят, Воскресіння Ісуса Христа, Пасхи. І от зараз ми задумаємося над тим, як ми будемо проходити піст. Перш за все потрібно сказати, апостол Павло в першому посланні до Коринфян сказав, що їжа не приближає нас до Бога, і їжа не віддаляє нас від Бога. Тобто їжа ніщо. Ісус Христос сказав так: Царство Боже є у вас самих. Тобто ми сьогодні задумаємося над тим, як у нас все більше відкривати Царство Боже. Як відкрити двері для того, щоб в тому царстві був Цар слави, Бог. Адже ми богоподібні, ми маємо те надзвичайне, кожен із нас. І от його треба відшуковувати. А як ми це робимо? Правильно, піст нам допомагає, тому що стримує наше тіло. Але найбільше ми вчимося любити, ми вчимося прощати, ми вчимося служити тим, які нас оточують. Ми вчимося бути богоподібними. Тому ми готуємося до Великого посту розумінням того, наскільки ми постараємося поміняти себе, поміняти своє життя, щоб наше життя було любов'ю, прощенням, взаємодопомогою, підтримкою. Наше життя було служінням. Так як Христос сказав, я прийшов послужити, щоб ми служили тим, які нас оточують. Щоб всі сказали, ти дивись, як він чи вона змінилися, якими вони стали дійсно православними християнами. І нехай Господь допоможе нам бути дійсно тими, які наслідуємо Христа.